Ви на каналі ТVi, це інформаційний марафон, присвячений перебігу подій під час парламентських виборів. Я вітаю в нашій студії Ірину Бекешкіну і Олександра Палія, політолог, ну і, власне, соціолог. Ми запросили, щоб поговорити, що відбувається, чи зрозумілим, враховуючи ваш досвід і вашу мудрість, пані Ірино, я думаю, що ви вже відчуваєте, хто ті політичні сили, які наближають свою абсолютну перемогу.
Ну, ми ще говорити не можемо про це, тому що, на жаль, тому що йде процес, ми не можемо про це говорити.
На жаль, так. Які настрої в суспільстві, результати екзитполів,
Принаймні в цифрах ми не можемо про це говорити. Результати екзитполів немає.
проміжкових, скажіть, будь ласка, які дані?
Ні, не може, я не знаю, тому що я справді не знаю, тому що ми наші...
Не можете нічого? Добре, давайте поставлю питання так. Які очікування в українського виборця сьогодні?
Ну, взагалі-то очікування виборця відрізняються від очікування перед парламентськими виборами. От виборець очікує, що ці вибори зможуть змінити ситуацію. Перед виборами 2012 року такого не було. Перед виборами 2012 року більшість вважає, що ці вибори нічого не змінять. Зараз більшість вважає, що може змінитися ситуація. Так вважає майже половина. І перед президентськими виборами теж більше половини вважають, що вибори зможуть змінити ситуацію. Тобто є очікування, що будуть зміни. І це дуже важливо. І з цих очікувань, що буде зміни, випливає і, так би мовити, зміни у підтримці політиків. Тому що, дивіться, цілком може бути, що у наступному складі парламенту буде лише одна політична сила з тих, хто були 2 роки тому. Тобто політичне поле дуже, дуже зміниться. Зміниться як і за складом політичних сил, і зміниться, тому що у списках політичних сил багато нових людей. Тому оновлення буде. Наскільки воно буде ефективним, наскільки воно буде справді таким, як сказав президент, що більшість буде проєвропейською, більшість буде проєвропейською. Це можна точно сказати, причому буде дуже істотно проєвропейською, і в парламенті вже не буде цих приблизно рівнозначних векторів східного і західного, на Європейський Союз чи на Митний Союз, різні види союзу з Росією, тому що цей східний вектор, він просто рухнув.
Відпаде дуже багато тем спекулятивних, як то мова, ця багатовекторність, але лишається ще одна тема, такий свого роду джокер, який називається газове питання. Як ви думаєте, Олександре, чи все ж таки цей парламент матиме зухвалість використовувати знову ці спекуляції навколо відносин з Росією, які ускладнюються газовим питанням?
Та ні, у нас парламент ніколи, по суті, до газу ну, прямої дотичності не мав, хоча там були олігархи, які лобіювали відповідні рішення. І зараз у нас, в принципі, по газовій темі складається достатньо непогана ситуація для України.
Чому? Тому що в Європі йде стрімке падіння споживання газу. От, наприклад, було у них 520 мільярдів кубометрів, зараз 420. 100 мільярдів вони випадають. Це означає, що їх треба кудись продавати. Це означає, що на ринку утворюється надлишок, і це означає, що ми вже технічно можемо отримувати з Європи газ. Нам залишилось домовитись з Росією про близько 4-5 мільярдів на цю зиму. Потім ми чекаємо рішення Стокгольмського арбітражу, який там намалює якусь цифру, швидше за все, десь посередині. І живемо до 2019 року, коли закінчиться контракт. Потім будемо вже, так би мовити, вирішувати. Але газове питання зараз зовсім не таке важливе, як воно було ще нещодавно раніше. Тим більше, що, чесно кажучи, от зараз наше керівництво говорить, що треба газ давати туди, в цю Луганду і Донбабве. Я вважаю, що, можливо, і потрібно давати газ людям. Треба порахувати все акуратно, але підприємства, звичайно, ні. Підприємства, які зжирали там величезну кількість газу, якщо вони там будуть намагатися щось функціонувати, ці підприємства, їм газу на території окупованій давати не можна.
Ви маєте на увазі саме окуповану частку Луганської і Донецької.
На частки Луганської і Донецької.
Пані Ірино, а скажіть, ви знаєте про настрої на території так званих ДНР, ЛНР, там готовність номер один до виборів 2 листопада. Наскільки серйозно?
Ми не питали про ці вибори, звичайно, 2 листопада.
Не ставили питання?
Ні, ми ставили про ці вибори, але очевидно, що мало сенс з'ясовувати щодо цих виборів на звільнених територіях. Звичайно, на звільнених територіях.
А ви думаєте, що будуть люди, які навіть перебуваючи на звільнених територіях, їхати, щоб голосувати на цій частині окупованої?
Ні, я ж ще раз кажу, що про ці вибори ми не ставили, вони незаконні, чого ми будемо взагалі з'ясовувати щось про ці вибори.
Ви сказали про очікування. Очікування досить великі, і були ці великі очікування напередодні президентських виборів.
Да.
Чи справдилися надії українського виборця після результатів президентських виборів?
Ну, ви знаєте, якщо зважити, що все-таки президент має високий рівень довіри за 50%, то поки що в ньому не розчарувалися. Так само і Яценюк має високий рейтинг довіри, і уряд має відносно високий рівень довіри. Тобто поки що не розчарувалися. Тому що у нас дуже рідко взагалі наші очільники, коли мали високі рейтинги довіри. Як правило, це було одразу після виборів, але все-таки зараз пройшло досить тривалий час після виборів президента, а рейтинг довіри навіть зріс після того. Майже 60% – це багато у нас. Тому все-таки я думаю, що люди ще не розчарувалися, але якщо робити аналіз об'єктивний, то дуже багато обіцянок не було виконано. І поки що люди очікують, але вони не будуть в такій ситуації очікування тривалий час.
У нас є невеличка підбірка. Я хочу попросити режисера зараз, щоб ми переглянули і прокоментували ті очікування українців від цих парламентських виборів. Наші журналісти поставили Таке питання, чого очікують українці від парламентських виборів, від перебігу і результату. І от дані, які ми отримали, давайте ми переглянемо і потім повернемося в студію, продовжимо розмову. Увага на екран.
Ефективної роботи, призначеної, ну, для нормалізації ситуації в країні, для розвитку економіки.
Ну, более продуктивной работы, потому что, ну, если так можно сказать, я иногда рассматриваю как не Верховную Раду, а Верховную Зраду. Поэтому те законы, которые анонсировались новым правительством, многие не проходят, не голосуются, поэтому очень, очень большие надежды, но и сомнения тоже.
Ничего нового не будет. Ну, вот мне лично так кажется.
Миру в Україні, злагоди і порядку.
Кращого за всі ті часи незалежності України.
І надіємося, що чесні, добрі люди прийдуть в цю раду, і вони будуть вже зрозуміють те, що було до цього, що вже не можна так жити і так творити, як вони творили до цього.
От Верховного Совета ожидаю прежде всего, что защищаться будут интересы избирателей, а не личные интересы, интересы бизнеса. То есть люди, которые идут в политику, они должны как бы свои интересы отодвинуть немножко куда-то на последний план.
Ну, я вам скажу, що досить очікувані сподівання, та? І такі прості речі, про які говорять звичайні українці, перехожі на вулиці. Що заважатиме теперішньому парламенту здійснити все те, чого воліли би отримати українці?
Ну, мабуть, як завжди, его політиків це завжди дуже заважає. Це воно роздуте просто до неймовірних величин.
Его навіть на тлі проведення антитерористичної операції, на фоні пережитої Революції Гідності, ви думаєте, що все
У багатьох людей власний, там, я не знаю, суп у кастрюлі важливіше за антитерористичну операцію. На жаль, це так. І, на жаль, це було у попередній Верховній Раді тотально. Люди просто не розуміли, що таке національний інтерес, що таке державний інтерес. Зараз буде ситуація трішки краще, але все одно я бачу.
Але проблема в тому, що якщо ці люди, для яких тарілка власного супу важливіша за проведення антитерористичної операції, потрапляють в парламент, хто винен?
То
Люди, які голосують?
Іноді так, а іноді ті люди, які підсунули їм цих людей, таких, які це розуміють. Тому що ми повинні розуміти, що зараз вибори по пропорційних округах – це одне, вибори в мажоритарних округах – це зовсім інше. Там була ситуація, коли наші шановні демократичні політичні сили позливали округи. Тобто тупо попродавали округи олігархічним людям.
Позливали їх, і в результаті суспільство опинилося перед...
На роздоріжжі.
Ні, не на роздоріжжі. От уявіть собі, є людина-олігарх, який загодовував округ там десятиліттями, в якого є там сталий електорат 20%, і ще є куплена мережа, яка голосує.
Добре. Угу.
І з іншого боку є три демократичних кандидати по 6%, яких навмисне таких висунули, слабеньких. Навмисне, розумієте?
Угу.
І як з цим громаді, що з цим робити?
Угу.
І хто тут винен? Я впевнений, що не тільки громада і не стільки навіть.
Угу. Пані Ірино, чи є у вас дані, які свідчать про те, що той факт, що нові обличчя, їх буде чимало, принаймні вони спробують свого парламентського щастя, той факт, що вони не вспіли об'єднатися в якусь потужну політичну партію чи політичне об'єднання, а розпорошилися по іншим.
Ну, це проблема. Це проблема, звичайно, це проблема, ну, я б сказала так, принаймні двох політичних сил. І от у нас, це можна сказати, до останнього в опитуванні десь днів за 10 було 32% невизначених, це дуже багато, перед жодними виборами так не було.
Угу.
Але це люди, які взагалі не знали, за кого голосувати. Вони не могли обрати між двома, скажімо, інколи трьома дуже схожими політичними силами. Я просто спитала у інтерв'юєрів, вони кажуть, що інколи там питаємо, каже, ну, може, я от за цих проголосую або за цих, а ще я не вирішив за кого. От, або, скажімо, за цих, або за цих. Тобто, і зазвичай це якраз нові політичні сили, нові обличчя. Симпатичні є там для них політичні сили, в цьому списку, в цьому і в цьому.
Угу. Угу.
І взагалі-то голосують скоріше цей раз, ну, програм то не було якихось взагалі, якихось пропозицій, конкретних програм. Голосують за особистості на цих виборах особливо, скажімо, по нашим даним, голосують за особистості.
Угу.
А особистості є і там, і там, і там.
А, власне, глядачі дорікали тим, що всі гасла були схожі одне на одно.
Да, да. От. А симпатичні люди, вони є там, і там, і там.
Ніякої... Угу.
Хочеться, щоб і ті там пройшли, і ті пройшли, і ті пройшли.
Угу. А наскільки звертають увагу люди, власне, на фактів біографії також було дуже мало цього разу.
А, скажімо, ні, ну це все.
Але ми знаємо, що зазвичай як укладалися списки. Кум, сват, брат.
Ну, от списки, у нас було питання про списки, да?
Так.
От таке питання. Чи ознайомилися ви з списком кандидата від партії, за яку хотіли б проголосувати? Ми не питали взагалі про якісь.
Угу.
От ви хочете проголосувати.
Угу.
Да? Ознайомимося з усім списком 24%. Плюс ще майже 20 списком кандидатів, які можуть войти в прохідну частину.
Угу.
І ще 10. Тобто більше половини вони не пішли далі 10 кандидатів за ту партію, за яку вони хочуть голосувати. Хоча можна ж було, ну, ознайомитися в цьому, нема проблеми ознайомитися.
А як ви це пояснюєте? Чому?
Ну, знов-таки, достатньо людям. Вони орієнтуються на кілька, на лідера, або на лідера, або на кілька, скажімо, людей, які там є. Їм цього достатньо.
Мені здається, що це насправді найбільша проблема, тому що це орієнтування на лідера, це означає, що ми підтримуємо такі ситуативні об'єднання і про ніяке серйозне партійну розбудову ми не можемо говорити тут в Україні.
Ну, у нас взагалі це велика проблема, про що треба серйозно говорити після виборів.
Немає історії партії.
Бо у нас партійної системи фактично немає. Якщо за 2 роки партійна система настільки оновлюється за 2 роки, що там опиняється лише одна стара політична сила, а решта йде в небуття. Ну, одна, правда, доєдналася, да, там об'єдналася в блок. То про що ми можемо говорити? Якщо, скажімо, порівняти навіть з 2002 роком, да, тобто 10 років пройшло, то теж взагалі одна політична сила, яка присутня в усіх. Ну, у нас немає стабільної політичної системи з чіткою якоюсь системою координат.
Ну, на кшталт партійних систем, які існують в Європі, Німеччина і решта.
Я б тут не хаяв би наше суспільство за це, тому що воно інтуїтивно відчуває, що люди чесні, і якщо їх там є хоча б десяток, то це важливіше за будь-які програми. Тому що програми написати можуть і хто завгодно. Ви знаєте, Черчилль свого часу.
Наймані спеціалісти, та.
Да, Черчилль свого часу сказав, що від політичних програм партії є одна користь тільки тим, хто їх пише, тому що їм за це гроші платять. А хтось сказав, що можна оселедці в них загортати. Тобто, по суті, є люди, якщо є люди, є ядро чесне, то люди готові до них долучатися. Це дуже важливо. Це такі інтуїтивно і інстинктивно люди діють і діють правильно. Тобто, якщо вони бачать десятку бездоганних, вони туди готові піти. Але проблема в тому, що, чесно кажучи, на цих виборах я теж вагався між трьома політичними силами буквально до сьогоднішнього ранку. Тому що і там, і там, і там є нормальні, і там, і там, і там є проблеми.
А що вплинуло, зрештою, на ваш вибір?
Відповідальність.
Ваша особиста? Чи тих людей, за яких ви все ж таки проголосували?
Моя особиста.
Ваша особиста.
Да.
Так. Ви бачите, виходить, що виборці в нас більш відповідальні, ніж інколи ті політики, яким ми допомагаємо зайти в парламент.
Звичайно, якщо вони радяться, от сьогодні, наприклад, зранку в Фейсбуці постійно були обговорення, а порадьте, за кого голосувати, саме тоді дві сили, там інколи три, а от за когось якісь аргументи і так далі. Раніше такого взагалі не було. От, але ще ж у нас є половина по мажоритарній системі. Ну там взагалі повний, я не знаю, що там буде, тому що, от, наприклад, знов-таки за нашими опитуваннями, ну десь воно закінчилось за 10 днів до виборів, але от, наприклад, 47% взагалі не знали жодного з кандидатів на округ. Я не знаю, як це можна жодного не знати, якщо вони на кожному кроці начебто висять всякі там плакати з великі прізвища, ну так, щоб жодного не знати взагалі-то.
Люди вже до такого рівня дійшли, що на парканах не читають.
Ну, може, на парканах не читають, да? От, ну і взагалі, тобто решта, от, знаю усіх 5%, знають усіх, знаю багатьох 12%. Тобто люди взагалі-то якось Це ще більш такі, знаєте, невизначена частина, але це половина.
А ви знаєте, це відповідальність величезна оцих наших демократичних політичних сил, які попризначали на округи людей непопулярних реально. Вони, я не знаю, за яким то системою, швидше за все за гроші. І в мене таке відчуття. Або, можливо, просто за політичною лояльністю.
У мене інша взагалі гіпотеза, що там, де призначали на популярних, були домовленості,
Яка? Яка?
Так.
щоб пройшов хтось, хто повинен пройти.
Да.
От там може якраз бути, ну да, ну не той, кого призначили, а якраз той, хто повинен пройти.
Хто? Так це ж за гроші і називається. Да. А якраз той, хто. Да.
Тому що, ну, от зараз там борються на 102-му окрузі, там наша трійка, значить, там Наєм, Заліщук і Сергій Лещенко, і вони дивуються, як це так. Там начебто зафіксовані результати підкупа, і навіть все люди, які можуть свідчити, і багато там взагалі дуже багато порушень, і нічого. І ніхто не реагує. Я їм написала: не дивуйтеся, скоро ви будете в одному блоці з ним.
Це вибори в Україні. Що тут за дивина?
Може бути.
Ми повернемося в цю студію, продовжимо розмову. Залишайтеся з нами. Нагадаю, Ірина Бекешкіна і Олександр Палій ще певний час побудять з нами. Це інформаційний марафон на каналі TVi. На мою переконливу думку, найцікавіше відбувається під час рекламної паузи. Ми говорили, не зупиняючись, з Іриною Бекешкіною, з Олександром Палієм, власне, з соціологом і політологом, про те, які настрої в суспільстві, як суспільство визначить долю майбутнього українського парламенту. Давайте поговоримо про так званий протестний електорат. Ми зрозуміли, що він є. За результатами президентських виборів, результати, які нас надзвичайно, особисто мене надзвичайно здивували. Цей протестний електорат, ваші колеги-політологи кажуть, що він не без почуття гумору. Як він проявить себе зараз під час парламентських перегонів?
Ну, протестний електорат треба розділити на дві частини.
Так.
Один протестний електорат – це ті, хто не знають, за кого голосувати після того, як зникла партія регіонів.
Угу.
От ті, хто взагалі не задоволені тим, що відбувається, але за партію регіонів вони б зараз не голосували, тому що попередні опитування давали по країні партії регіонів 2%, по Донбасу 4%. Тобто зрозуміло, чому вони відмовилися брати участь у виборах. Але от то, що виникло на уламках партії регіонів, вони ведуть дуже, дуже активну і дуже агресивну виборчу кампанію, які концентруються, ну, власне, на тих негараздах, які справді у суспільстві є, це правда. Інша річ, що їхня партія теж, ці люди, які зараз там є, вони прямо причетні для всього цього. Але вони, оце протестний електорат, який не задоволений тим, що відбувається. Це один, і це ті, хто буде голосувати за опозиційний блок, власне, за опозиційний блок так і називається, частково, може, за Сильну Україну, частково за комуністів, ну, так. І другий – це протестний електорат, якому, скажімо, який не голосував і не голосував би за Партію регіонів, який на інші частини політичного спектру, яким не подобаються темпи того, що відбувається, те, що не виконані обіцянки, дані на Майдані, тобто очікування Майдану незадоволені, це інший протестний електорат, який буде голосувати, ну, скажімо так, за нові політичні сили. За молоді, скажімо, за молоді обличчя, за нові політичні сили.
Ви знаєте, цей протестний електорат, він давно достатньо сформувався, і ви пам'ятаєте, була дуже цікава історія, коли Тимошенко весь час отримувала більше, ніж їй малювали соціологи. Це, власне кажучи, 5% таких людей було, 5, навіть більше трішечки, які могли голосувати, могли втаємничуватись від соціологів, а потім голосувати значно радикальніше. А потім сталася цікава історія. Виявилось, що цей електорат, ну, власне кажучи, це радикальна частина. Я його зафіксував вже давним-давно, і соціологи це фіксують. Вона не прив'язані до Тимошенко. От у штабі Тимошенко якийсь час почали думати, що це їхній, що це їхня властивість назавжди.
Приховане, да.
Я сказав, що і зараз ми це побачимо, що вони голосують за найбільш радикальну частину. Тобто ту, в щирості якого люди не сумніваються. І раптом цей електорат у 2012 році стає на боці свободи. А політична сила, яку казали на межі проходження, вона бере 10. Потім та ж сама історія була під час президентських виборів з Ляшком.
Так.
Та частина він отримує значно більше, ніж йому малювали. Тобто ця частина, оця радикальна, вона ходить і шукає собі найбільш радикальну і найбільш щиру політичну силу. І ви знаєте,
Це запит, суспільний запит, ви виявляється?
це хороший шанс.
Угу.
Це означає, що коли з'являться справді щирі люди, от, вони мають великий бонус від цих людей, можуть отримати в будь-який момент. Тобто часто це люди, ну, не обов'язково там з якоюсь там захмарною освітою, але вони якось нутром відчувають, щоб їм треба правда зараз, розумієте?
Угу.
І що стосується гумору, наші люди посміються, але голосувати будуть серйозно. Вони розуміють, наскільки це важливо, тим більше з війною і з тим, що ми бачили на Майдані і так далі. Тому партія Вейдера, пива і так далі – це не наш формат. У нас,
А як ви пояснюєте сам факт реєстрації партії Вейдера?
А 12 вейдерів – це як в мажоритарних округах?
Ну,
12. Тобто це люди, які змінювали прізвище для того, щоб зареєстрували. Ну це взагалі мені це не зрозуміло абсолютно.
я вважаю, ні, це росіяни швидше за все платять. Це така технологія для того, щоб додати абсурду до наших виборів. Я в цьому бачу замовлення. Вони, можливо, навіть не знають, звідки вони гроші отримують, але швидше за все там російські гроші для того, щоб довести до абсурду нашу виборчу ситуацію і демократію. Це такий політтехнологічний крок. Я, ну, на 80% впевнений, що там стирчать російські вуха.
Що для нового парламенту буде таким тестом на професійність, як ви думаєте, у найближчий час, після того, як будуть оприлюднені результати голосування?
Ви знаєте, <laughs> професійність. Дуже багато говорять про реформи.
Так.
І от треба хоча б одну з них написати грамотно. Тому що у нас депутати раніше і зараз, і оцей люстраційний закон, і антикорупційний закон, дуже часто це просто піар. Дуже часто це навіть близько не стояло.
Ну, навряд чи парламент буде грати вирішальну роль в проведенні реформ, а відповідальність буде все ж таки на...
Ну, для мене критерій відповідальності, наскільки професійним буде майбутній уряд, якщо він буде складатися не з квот, от, з квот різних політичних партій, різних тьорок, а наскільки там будуть просто професійні люди призначатися.
Ну, квоти, та, це вже архаїзм, який мав би піти в минуле.
Але він працює досить.
Ну, да, на жаль, в коаліційних угодах воно так працює, але справа навіть не в цьому, а справа в тому, що парламент буде причетний до реформ, буде, тому що йому писати ці закони.
Угу.
І ви знаєте, люди просто, ну, раніше писались такі закони, дуже добре писались лобістські закони, оце відверто кажучи, де треба всунути якусь хабарницьку піраміду, якусь там таку нішу, куди можна поставити свою людину.
Угу.
Ці закони, реальна норма писала, була малесенька, захована, значить, 50 сторінок мотлоху. Оце так писались законопроекти, щоб спеціально туди завести оцю лобістську річ. Але фундаментальні закони, які змінюють життя, вони практично у нас не, ну, їх лічені вони, а вони є і вони потрібні.
Угу. А як, скажіть, результати парламентських перегонів, результати голосування можуть вплинути на кандидатуру прем'єра?
І попит на них потрібен.
У який спосіб?
Можуть вплинути, можуть вплинути.
Так.
Якщо політична сила, скажімо, яка посяде з хорошим результатом друге місце після президентського блоку, вона має можливості висувати свого кандидата, я б так сказала.
Угу.
Абсолютно. Я вважаю, що є, якщо Народний фронт набирає нормальний результат, то швидше за все буде їхній представник, прем'єр-міністр.
Не було ніяких опитувань, наскільки суспільство готове до збереження ну, прізвища прем'єра?
Ну, власне, це не секрет, на цьому будувалася і реклама, що, власне, за результатами опитування, що <coughs> більшість, ну, серед прем'єрів, які були запропоновані, то, власне, саме Яценюк збирав найбільший відсоток.
Угу. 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 Угу.
Власне, на цьому і реклама будувалася.
Закон про посилення відповідальності за голосування. Скільки він вплинув на відповідальність, як думаєте?
Ну, він дуже, дуже пізно був ухвалений, дуже пізно.
Пізно?
Його повинні були набагато на початку виборчої кампанії.
Звичайно.
А зараз що ж це, знаєте, як кажуть, і
І він, ну, замало відповідальність. Якщо там за продаж голосів і за підкуп лише штраф і до 2 років, в якихось там тяжких випадках до 2 років ув'язнення, це маловато, чесно кажучи. Люди після смертей, після цього всього крадуть у народу владу. І така мізерна відповідальність. Це неправильно.
А як думаєте, активність, яку продемонструють виборці на Сході, Луганська, Донецька області, всі останні події можуть вплинути і на активність?
останні події — це що ви маєте на увазі?
Ну, останні події, власне, проведення антитерористичної операції і, власне, активна позиція так званих ДНР, ЛНР, які
Ну, я все-таки сподіваюся, що там буде достатня активність, тому що це дуже важливо, щоб люди пішли на виборчі дільниці, навіть незважаючи на те, за кого вони проголосують, щоб вони виявили, що вони себе відчувають громадянами України. Це важливо.
Ви знаєте, навіть якщо там прийде 30-40%, це буде дуже багато. Тому що уявіть собі, скільки звідти виїхало людей. Уявіть собі, що розказують ці терористи, що вони розстріляють тих, хто прийде, що вони не дадуть пенсії тим бабуськам, які прийдуть на вибори і так далі, і так далі. Це, ну, це таке залякування, знаєте.
Ну і плюс вони не дуже добре знають, за кого голосувати. Це так теж.
Так, так.
А як вони не знають, за кого голосувати?
Але ну, вони не бачать, за кого голосувати.
Феодал повалений, так би мовити, нема, і все.
Да. Нема партії регіонів. Да. Ну там трохи, скажімо, по останніх опитуваннях.
Ну, це проблема не цих людей, це проблема нової української влади, яка, власне, не запропонувала жодного лідера, жодного прізвища.
Ні, там є нормальні кандидати.
Ні, до речі, з тих, скажімо, партій, там блок Петра Порошенка приблизно на рівні з Сильною Україною, опозиційний блок вище, комуністи досить хорошо там. Ну, залишились ті, хто за комуністів був, ті й залишилися. Так що там є, але все-таки більшість пояснює, що вони не хочуть йти на вибори, тому що вони не бачать, за кого голосувати поки що.
Угу.
На початку ви сказали, що насправді риторика політичних сил змінилася, але чи означає це, що Росія не використає певний свій вплив і не залишить жодних агентів впливу навіть в теперішньому складі українського парламенту?
Ой, то ви що? Агенти впливу російські є і в складі парламенту, і, напевно, і в інших структурах. Так що там вони розсаджувались століттями, віками вони там вирощували, щоб шкодити Україні. Тому виривати їх також треба доведеться достатньо енергійно.
Ну, ми побачимо, як це буде відбуватися. Я, на превеликий жаль, змушена вас відпустити. Я знаю, у вас сьогодні ще безліч інтерв'ю. Нагадаю лише, що соціолог Ірина Бекешкіна і політолог Олександр Палій висловлювали свої думки стосовно перебігу парламентських виборів в Україні. Одразу за кілька...
Хто не ходив на вибори, прийдіть.
Прийдіть, та не втрачайте таку можливість змінити історію України. Залишайтеся з нами. Одразу після того, як проголосуєте, повертайтеся, дивіться TVi, ви дізнаєтеся першими, що відбувається в країні під час парламентських виборів.